Родина Колесниченків на сімейних перегонах бере участь не вперше. Своїх дітей до спортивного дозвілля сім'я привчала змалечку. Майже кожний день вони розпочинають із зарядки, а до родинних змагань підійшли ще серйозніше.
Час від часу ми присідаємо, віджимаємося. Доця недавно тут по пресу виграла змагання. Рекорд школи поставила по пресу.
А Віка зма- е, чемпіонка по гімнастиці, тому вони всі такі, вони в нас бойові діти.
Всього у міському фіналі сімейних перегонів зголосилося взяти участь десять родин. Всі вони пройшли попередній відбір у підліткових клубах, які відвідують діти. Цьогорічні сімейні перегони присвятили зимовій олімпіаді. Відтак, всі естафети та конкурси мали проходити на міській ковзанці. Але через погодні умови змагання організатори перенесли у спортзал. Незважаючи на нестандартні умови, все пройшло успішно, кажуть організатори.
Довелося перейти в спортивний зал. Бо практично всі готувалися таки на зимовий льот, на сніг. Але як бачите, що десять команд – це оптимальний склад фіналістів міських в цьому місяці. І я вважаю, що і діти, і батьки сьогодні отримали задоволення.
Всі родини змагалися у трьох спортивних естафетах, а знання учасників перевіряли за допомогою інтелектуальної вікторини. У підсумку найкращий результат показала сім'я Вавулічів. Срібні медалі отримала родина Колесниченків і бронзові нагороди завоювали Гаврилюки. Саме ці три команди вже за тиждень представлятимуть Рівне на обласному фіналі сімейних перегонів. Віктор Самчук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.